Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про перстач повзучий. Перстач повзучий – це багаторічна трав'яниста рослина. Росте перстач повзучий на вологих луках, у долинах річок. Стебло лежаче, завдовжки від десяти до сімдесяти сантиметрів. До стебла почергово кріпляться листки. Листки пальчасті, довгочерешкові, мають п'ять-сім листочків, в обрисі округлояйцевидні. Зверху листочки голі, гладенькі, а зі споду притиснуто волосисті. Цвіте перстач повзучий у червні-липні. Квіти одиничні, квітконіжки прямостоячі, довгі, від трьох з половиною до восьми з половиною сантиметрів завдовжки, довші від черешків стеблових листків. Віночок квітів жовтий, від восьми до двадцяти п'яти міліметрів у діаметрі. Зелені чашолистки гострі, при плодах розростаються, плоди сіро-коричневі сім'янки. Перстач повзучий у місцях зростання утворює щільні дернини. Під час цвітіння добрий медонос. У складі перстача повзучого виявлені дубильні речовини та флавоноїди. Перстач повзучий – рослина неофіцинальна, використовується у народній медицині як протизапальний, кровоспинний, болезаспокійливий засіб. Настій використовують при проносах, дизентерії та різних кровотечах. Зовнішньо використовується для полоскання ротової порожнини при кровотечах з ясен. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.